А у цього маленького клаптика вітчизни нашої досить велична історія. Навіть славнозвісний словник Брокгауза Ефрона, видання тисяча вісімсот дев'яносто першого року, приділив Боярці кілька рядків. А жили тут колись видатні люди минулого. І писали вони про Боярку у своїх листах, творах. Все забулося. Минуло як сон. І пам'ятають про ту Боярку лише могильні камені і старезні дуби. Та ще кілька людей, які щиро люблять своє маленьке містечко. Дивні ці люди, як правило, і живуть незаможно, і клопотів у них досить. Івану Васильовичу Куценко майже вісімдесят, колишній вчитель української мови і літератури.
Хміль – це ж лікарська рослина, успокаює. Особливо для безсоння, хто, значить, не спить, то я рекомендую подушечку робити з хмелю. І коли не, не хоче спати, то подушечку ту положить і спить преспокійно дитячим сном. Так що це я цим завів собі його. Вулиця, на якій я живу, раніше вона називалася Хрещатиком, а далі рівнобіжно з нею була вулиця Ліпки. Це перші забудовники, які будували оцю, цей дачний посілок, так і назвали подобію Києва – Хрещатик і Ліпки. Місцевість біля станції Боярка була надзвичайно приємна своїми рослинністю, такою дійсною природою.
Ми знаходимося на землі, де бере свій початок наше селище Боярка або Будаївка. В цій землі поховані люди. Є частина з них відомі, частина невідомі. Поховані люди тут тому, що вони чимсь були відзначені, якусь свою проявили ініціативу. Уже в шістнадцятому-сімнадцятому столітті на цьому місці стояла фортеця польського магната Корецького. Археологи і зараз знаходять тут історичні пам'ятники. А потім вже була церква, одна, інша. Останню спалив голова колгоспу Волков. А зараз стоїть ось церква, живе, красується, де хрестять тут батьки своїх дітей. А тепер ми підійдемо до могили відомого нам земляка, поета Самійленка.
Тягнеться така тонка і така міцна нитка пам'яті від мертвих до живих. І не дають нам ці святі люди, відомі і невідомі, у великих містах і непримітних містечках втратити остаточно людську подобу і своє історичне «я», що йде з глибин віків.